Що робить? Де перший? Мені страшно. І все? І це все. О, оцього я чекала. Що це? Body mask. Є маски для тіла? Мені не подобається цей аромат. Ну, слухайте. Я б це могла подарувати хлопцю. Дуже прикольно пахне. Вау. Хелоу, зірочки, з вами я Злата, і сьогодні в нас новорічний випуск. Я трошки в ролі оленя, але не надовго, тому що сьогодні ми розпаковуємо адвент-календар. Зацініть мій лук. Я підготувалася і принесла до нас Rituals. Ні, це не ритуал, це Адвент Сефора. Подивіться на його об'єми. Одразу йдемо по ціні. Цей адвент в Сефорі коштує 400 рон. Це румунські леї. Ось тут буде конвертація в гривні. Пахне смачно. Дали в подарунок два міліпіздрічних креміки. Зараз покажу, які. А такі. Не скажу, що прям я в восторге. Але я в восторге, тому що календар є. Як вам моя ялинка? Підписку, дзвіночок, тому що я кучу грошей витратила на цей адвент. З вас підписка і лайк. І бажано дивіться ролик до кінця, тому що це важливо. Well, а ми починаємо розпаковувати. Давайте ноут. Один. Well. It's time! Ну, поки мілота виглядає. Витягуємо. Ну, капець. Во! Я зрозуміла, зараз ми його ляпнемо. Все, так? Типу дім. Ну що, з першого почнемо? <gasps> Мандраж. Що робить? Де перший? Мені страшно. Ви бачите перший? Shit is happening. Да, я бачу. Це в нас написано Smooth Violet Private Collection. Слухайте, <laughs> виглядає симпатично. На запах, як ж якийсь дорогий гель для душу. Номер 2. Та-дам, та-дам. Два. Еть, еть. О, вау! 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 Якийсь повний розмір. Повна розмірка. Слухайте, ну виглядає, неначе чогось багато, тобі ж ну не жлоби. Rice Milk Cherry Blossom. На запах трошки вишневий із рисом. Не знаю, це я так розумію. Цей мило для рук.
Окей. Окей, ми понюхали, помили ручки. Що буде в третьому? А, де воно? Три. Близько. У, я так розумію, там було мило для рук, то це, напевно, крем для рук. Ну, важко мені. Да. Бальзам для рук. Помили руки, помазали. Дякую, третій день. Ми чекали не цілий день, щоб помазати руки. Четвертий. Щось теж, напевно, якесь повнорозмірне. Злата, не каркай. Накаркала в біду. Що це? І все?
Сколько?
І це все. Що це може таке бути те? А, окей. Це маска. Воно її три... <laughs> Береться з пудри, я так розумію, сам замішуєш і наносиш на обличчя. Well, спасибо.
Дура.
П'ятий день. А ми йдемо далі. О, оцього я чекала. Подивіться на це. Щось велике вилазить. А, клас! Що це? Shower гель. Це гель для душу. Amsterdam Collection. Я так розумію, це типу буде трошки піночкою. Мені таке подобається. Далі. День номер 5. 6. О, розкош бутіков. Що це? Body mask. Є маски для тіла? Я і так масками для обличчя не користуюсь, а це маски для тіла? Hydration. Цей світ мені став зрозумілий. Отака маска для тіла. Трошки такий, знаєте, чоловічий аромат, але мені подобається, вона трошки, може, трошки природою віддає. О, буду користуватись маскою для тіла. Офігеть. Сьомий. Що тільки не придумують ці маркетологи? Тут є мінус. Дуже погано видні комірчики. Я погано бачу. О, це мені було потрібно, але не в сьомому. Це такий, типу, скребок. Це ти надягаєш на руку. Але якщо в тебе нема такого манікюру. І по тілу проходишся, скрабіруєш, скрабіруєш. В принципі, це юзабельно. Це буде юзатися мною. Ой, ой, матір Божя. Давайте свічечку достанемо, давайте свічечку достанемо. Ну таке. Знаєте, це, типу, я так розумію, аромат чистоти, але на запах трошки сморідом віддає. Це Wild Fig називається. Мені не подобається цей аромат. Можете зайти в якийсь магаз понюхати. Wild Fig трошки дивний, воно трошки віддає в голову. У мене голова зараз розболиться. Йдемо далі. Щось велике, щось повнорозмірне. Давай. Дякую. А це в нас шампунь, Argan Oil і Shikakai. Shikakai і Argan Oil. Трошки вайб, знаєте, ось цього.
О, цей шампунь мені Блін, ось цей аромат прям вартує вашої уваги. Мені подобається цей аромат. Скріньте. Боже, він прям вау, я хочу вже їм користуватись. Так, а ми йдемо до 10-го номеру. І 10-й номер в нас. О, ще щось таке, знаєте, мініатюрки, але повнорозмірний, не тестер, це кайф. Це кондиціонер. Ну, звісно, ми ж помили голову якого там числа? 9-го, а 10-го кондиціонером, щоб волосся облізло нафіг за день. Звісно, спасибо.
Дура.
Ой, цей вже трошки бздить. Ну, кондиціонер мені не подобається Шікакай, але шампунь був краще. Мені здається, що кондиціонер трошки, знаєте, концентрованіше на аромат, і тому шампунь, напевно, я б радила по запаху, а кондиціонер ні. Він концентрованіше і трошки, знаєте, в голову віддає. Може заболіти голова. Я сьогодні встала дуже пізно. Не з тої ноги. 11. Вау, воу, воу, what is that? Ай, ай, ай. Дякую. Що це в нас таке? Я думала спочатку, що це олійка для волосечка, але це в нас міцелярна вода з розою і лотосом. Вау. Я не люблю просто розу. Аромат не сильно, знаєте, б'є прям в мордочку, тому, в принципі, норм. Використати і забути норм. Не впевнена, що треба покупати повний розмір, тому що мені не сильно до вподоби такі аромати. У мене взагалі міцелярки від Біодерми без аромату. 12. Воу! Ух, велично! Ну подивіться на цю кицю-мацицю. А це в нас також лосьйон для ручок. Вау! Це яка... Ой, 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 ой. Трошки вилилося, ми цим і скористаємось. Ну, слухайте, освіжає. Аромат крему для рук дорогого. Не сказала б, що він прям кайф, тому що мені подобається все ж таки більше Султан де Саба, їх отдушка. Ну, прикольна віддушка така, знаєте, не напрягає, на чилі. Чи купила б я це? Ще раз собі ні. На подарунок би, не знаю, дівчинці, яка любить природу, або хлопцю, да. Прикольно. Ну, типу, знаєте, воно таке. Просто, не знаю, просто крем. Звичайний крем. I'm not obsessed with this. Я хочу, щоб вау було. Будь ласка, можна мені вау? Ви ж бачите, да, що там нічого немає, я не прибрехую. Алло!
Це в нас шампунь і боді-бар. Ну, благо до 27-го року, це нам супер. Це, я так розумію, мило. Ну, таке малесеньке, знаєте. Восторг. Дякую, 13-й день. Що ж буде далі? День 14, ти де? Ти де? О, знайшла. О, ні, це норм. Це уа! Оцим я буду точно користуватись, напевно. Це в нас серветки для зняття макіяжу. Цим я скористуюсь, це я точно буду юзати сьогодні. Слухайте, на запах смачненько. Знаєте, таким якимось лотосом не пахне, мені апельсином пахне. Nice. 15 номер. О, ще одна свічка. Ну, як я зрозуміла, всередині такі свічки отут. І 22-й, думаю, теж буде свічка. Що в нас сьогодні по свічкам? Sweet Jasmine. Слухайте, в принципі, ні, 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 ні. Я беру свої слова назад, бздить, як в туалеті. А, не знаю. Жасмін щось якось. Я не певна, що це мій улюблений аромат. А ваш? Нюхайте. Вже три свічки. Окей, ми йдемо далі. 16. Well, where are you, baby? Ось тут ти.
6 months later.
Я нігті свої пообламувала вже тут. Це жах. Адвенти з ногтями, це капець. Еть. Так, це в нас. О, так, Sparkling Hair and Body Mist. Це щось mist. Щоб були сіяючі очі і тіло. Давайте спробуємо. Сподіваюсь, для білявок він теж є. Слухайте. Пахне як розмарин. Так, Sweet Orange і Cedarwood. Пахне як Sweet Orange і Cedarwood. Мені розмарином, тому що я загалом, коли роблю рибку, я її роблю з розмарином і додаю апельсин. Слухайте, прикольно. Я цим буду користуватися, бо мені воно подобається, воно трошки освіжає. Nice. Далі, 16-й день не розчарував. 17-й. Ай, давай, давай, давай. Бочком. Що це за міні-пісюлечка? Hair Mask Recovery. Це в нас маска для волосся. З, я так розумію, recovery ефектом. Волосся. Маска. Вибачте, будь ласка, не у всіх людей цього вистачить. Мені це на один раз. І як я зрозумію ефект? З одного разу не зрозуміло, хоча б два-три. Будь ласка. Будь ласка! Це дискримінація людей з великими шевелюрами. Так, ідемо далі. 18-й номер. І все ближче і ближче до кінця.
Слухайте, ну щось увесісте. Це в нас Lotus Flower Жожоба. Я не знаю, що це, я не знаю, що це. А, це, напевно, для прання. Давайте загуглю і напишу, для чого це, тому що пахне нормально і трошки як, знаєте, як білизна, коли тільки попрались якимось смачненьким кондиціонером, отак приблизно і пахне. Ідемо далі. 18-й був, нам потрібен номер 19. 19 номер. І в нас повний розмір. Якщо це... Ай. З вас бабки на манікюр, тому що боляче. Що це? Скраб паста. О, це прикольно. На запах, як цей крем. Ну, це одна лінійка. І вже не хочу скраб собі, якщо чесно. Ідемо далі. <laughs> 20 номер. Бачите? О, я таке люблю. Мені подобаються такі, знаєте, гелі якісь в таких от штучечках, щоб воно було п'янкою. Що це у нас? Body lotion mousse. Так, дякую, супер. Евкаліпт і арганове масло. Евкаліпт є питання, арганове масло нормально. Ну, слухайте, body lotion mousse. Тільки я не розумію, це він... Треба його змивати? Так, змивати водою. Ну, будемо в душі пробувати. Що? Ну, думаю, буде нормально. Евкаліпт не так погано. 21 номер. Я подумала, що там нічого нема. Спасибо.
Дура.
22 номер. О, свічечка, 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 свічечка. Свічечка, сюди, іди. Ать. О, це мені подобається. Так, ну звісно, написано Sweet Vanilla. Свічечка з запахом ванілі. Nice! Дякувати Богу, 22-й. О, 22 комірчина мене не розчарувала. 23-й. Так. О, треш. Як багато тебе. Body cream, Lotus Flower і жожоба. Ну, не так погано. Що там в нас? Це в нас кремік для тіла. Давайте спробуємо його трошки. Консистенція приємна. На запах трошки too much, як на мене. В мене є також від Сультан Лотос Франджипані, і знаєте, теж воно бздить цим лотосом. Хто не любить такий концентрований запах прям в лоб, що я лотос, я квітка, я пахну. Вам це брати не треба, тому що я схибила. Я подумала, що для мене буде лотос норм, але не моя квітка, знаєте. Ну і тут, знаєте, трошки такий, але з елементами жожоби. Вона якось зглажує жожоба, але лотос такий.
Сподіваюсь, я зрозуміло вам пояснила. А ми йдемо до 24 номеру. А ця, привіт. Привіт. Ну, привіт. Величезний якийсь гель. Те, що лікар прописав мені Амбер і Мір. Шавер-гель. Я хочу зрозуміти, як це пахне. Я не розумію зараз. О, цей п'яночка, ага, угу. Ой, слухайте. Ну, слухайте. Я б це могла подарувати хлопцю. Дуже прикольно пахне. В принципі, з таким приймати ванну приємно. Тобі ж, якщо у вас є хлопець, ця лінійка, я думаю, підійде. Понюхайте, зрозумієте. Вони трошки, знаєте, такий аромат чоловічності, але з амбер. Я тільки що дуже сильно розочарувалася. Це все? Чи реально? Всього 24. І в кінці було це? Я хочу це відкрити. Я не вірю. Так. Це все. Отака от розпаковка. Скажіть, що для вас було самим топ? Мені зі всього цього сподобалось пару речей. Я б собі купила ще отакий міст для волосся і боді, тому що мені подобаються боді-місти. Вони прикольного аромату і не сильно, знаєте, такі. Також, напевно, я б купила собі ще свічечку не цю, не цю, оцю. Не цю, оцю. Ваніла. Ну, слухайте, в принципі, набір за 100 баксів дивненький. Але якщо ви не знаєте, що таке Rituals, і вам хочеться трошки познайомитись з цим брендом, це прикольно. Це капець. Я промовчу. Багато з цього всього піде на подарунки, тому що я не знаю, як цим користуватись. В мене просто самі є трошки смаку на такі речі, і я сама люблю їх купляти собі. В принципі, я не сильна фанатка Rituals, і якщо ви фанатки, вам це буде кайф. Цим я теж буду користуватися. Але мені здається, це просто no name. Типу, ну це не Rituals, це просто якийсь no name з Китаю. Я це можу замовити з Китаю. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ви зробили висновки, будете купляти цей календар або ні. А з вами була Злата, мої зірочки, я вас сильно дуже люблю. Сподіваюсь, у вас вже є новорічний настрій. І до наступної зустрічі. Напевно, в новому році вже. Пока! Ми це зняли. Ні, ну я це носити типу буду, але це капець якийсь, чесно. Ну, типу. І ще й такий, ну що це? Пока!